Доброго ранку, мої любі дітки!
Я прийшла до вас по допомогу. Мені загадали загадку, але я ніяк не можу її відгадати. Допоможіть. І червона, і соковита та гірка вона все літо. Припече мороз вона, стала добра та й смачна. Що це? О, це калина, як я не здогадалася. Я вам пропоную, дітки, намалювати сьогодні калину та вербу, адже вони символи українського народу. Отже, починаємо. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, вода для промивання пензлика, пензлик, серветка, фарби зелений, зелена, чорна, коричнева, червона та біла. І палітра. Як нема палітри, можна використати просто аркуш паперу. Спочатку ми намалюємо гілочки верби. Для цього ми макаємо пензлика в коричневий колір і малюємо гілочки. Проводимо, промиваємо пензлика і робимо сірий колір для котиків. Беремо білу фарбу і викладаємо що на палітру. Білої фарби треба побільше для того, щоб отримати світло-сірий колір. І трішечки на кінці пензлика чорної. Все це ми гарненько розмішуємо. І в нас що?